І знов всім мої вітання. Сьогодні розглядаємо амелобластому у собак. Ну, у інших видів вона теж буває. Тут ми зараз бачимо domestic cat, да, тобто домашні коти. І у нас категорія — це новоутворення. І причому це особливе таке новоутворення. Воно раніше розглядалось як соматична мутація, а якби соматичні мутації, вони вважалися, що вони не успадковуються. Ну і, звісно, є завжди якесь але. У собак вона буде називатися ще такою, да, canine acanthomatosis ameloblastomas, тобто таку абревіатуру ми будемо з вами бачити. І тепер давайте подивимось на ці лінки. Посилання на можливі відповідні людські риси або гени, які зустрічаються з такою ж патологією, да, пов'язані у людини. Ну і чому саме я беру тут людину? Тому що, звісно, ми вже знаємо, що у людини геном краще досліджений і сама патологія розвивається таким самим шляхом. Тут синім виділено да, таку Костелло синдром, ми подивимось на нього. Ну, а головне — це цей ген-символ HRS, да, і ми будемо так, от для початку давайте розберемо, що це таке. Страшне намалювали нам такі от протоонкогени виявлені у багатьох видів, не тільки у людини, як то виділяю собак та котів, але насправді ми бачимо, що це і скот, і коні, і інші тварини, і посилання я теж залишу, ви можете подивитись на ці, відкрити і подивитись ці дослідження цих протоонкогенів. Тут не всі, я не промотала, ну бачимо, що це тут більше 9 поки відомих поставлені в табличках. Ну і за допомогою цього секвентування виявили ці рецидивуючі мутації, що активують цей у нас, ви бачите, HRS протоонкоген, насправді він кодує білок, да, тобто така сама назва від генома йде на білок. І білок цей, який кодується одноіменним геном, розташований у людей на короткому плечі 11-ї хромосоми. І, ну, от він такий намальований. Що він робить? Тому що складно розібратись всіх цих його функціях. Насправді ген цей належить до родини онкогенів RAS. Він відіграє вирішальну роль у регуляції росту та поділу клітин, кодуючи, ну, відповідно, білок, який є маркером, да, якоїсь там, або запускає якусь каскадну реакцію. От тут у нас мутації в гені можуть привести до неконтрольованого росту клітин і пов'язані з різними видами раку та, знову ж таки, ми бачили синдром Костелло, там розвиток у людини порушений. На другому слайді я його виділяла, рідкісне таке захворювання, викликане мутаціями зародкової лінії в онкогені HRAS і в розташованому на цьому короткому плечі 11-ї хромосоми. Ну, там є точна локалізація, до речі, тут ми десь бачимо кодони. Коротше кажучи, ми знову в каскаді реакції. Якщо в каскаді щось не працює або працює неправильно, то все, маємо проблеми в ітогі. Да? Як результат, це може бути переродження клітини на онкоклітину, і все буде погано. Мабуть, ми, і ви всі помітили на першому слайді, та й зараз в ротовій порожнині це виглядає як проблема, начебто зі слизовою, але це не так. Бо проблема видна тут на лівому малюнку чітко, це кістка, так, оце та сама собака, і це, звісно, розростання. Тобто акантоматозна амелобластома собак – це доброякісна, але дуже місцево агресивна пухлина. Ну, тут їй дали просто розростися до величезних розмірів, да? Тобто, і вона походить з одонтогенного епітелію. Да? Тобто доброякісна – це означає, що вона не поширюється та не метастазує в інші частини тіла. Але сама місцева, вона дуже-дуже неприємний такий має результат. Оцей одонтогенний епітелій – це епітелій, що бере участь у формуванні зубів. Він походить з ектомезенхіми та утворює зубну пластинку, а згодом зубний зачаток і так далі. І оці пухлини – це пухлини, які виникають або розвиваються з тих самих типів клітин, що використовуються для розвитку та формування зубів, ну, в періодонтальній зв'язку, потім, да, переростуть зв'язка, це вона отримує зуб в лунці. Ну, далі дослідження повідомляють, що ця проблема вона діагностується Серед усіх, ну навіть 45% з усіх одонтогенних пухлин у собак це буде саме акантоматозна амелобластома, тобто майже половина. Хоча вона не є раковою такою злоякісною, вона настільки швидко розростається і вражає кістку так потужно, так, що ну, дуже неприємно. Тут ще було таке фото на розрізі. Це вона просто зверху вкрита слизовою, якби такою схожою на слизову оболонку. Насправді там дійсно щільна кістка всередині, виглядає як щільна кістка. Ну і ми стикаємось у собак? Раніше ця пухлина була відома як акантоматозний епуліс. Така є назва, сам епуліс – це застаріла неспецифічна назва, термін, який просто означає ріст, якийсь там наріст на яснах. Причому особливо не розбиралися, який він там всередині, кістковий, некрозний, або там просто сама слизова розрослася. І найчастіше діагностуються у собак середнього віку, тобто це не завжди старі собаки. І що ми маємо по породам? Це золотисті ретривери, акіти, кокер-спаніелі, шелті. У них от підвищена поширеність такої патології. Ну, можуть уражатися будь-які породи, і безпородні, і так далі. Як можна знайти її і на верхній, і на нижній щелепі? Ну, перевага в ростральній частині чомусь частіше. Рострально – це до носа, ми знаємо, да? Тобто, і частіше нижня щелепа, от, чомусь так вражається. Хоча, знову ж таки, це не обов'язково. Далі, пухлина може розвиватися як периферічна пухлина або виникати глибше в кістці, і обидва типи пухлин розташовуються поруч з зубом. Ну, звісно, зрозуміло, якщо тканина якби дає зачаток зуба, то і буде близько до зубів. І периферічні утворення, вони найчастіше зустрічаються в яснах, тобто в тканині ясен. І зазвичай вони тверді та добре прилягають до кістки, що лежить, звісно, нижче, тобто базуються то вони на ній. І пухлина часто має нерівну поверхню, хоча деякі можуть бути гладенькими, тобто на першому слайді ми бачили тільки її початок, да, давайте подивимося, там, начебто вона росте якби гладенька спочатку, так, і пухлина може вражати навіть таку вглиб кістки проходити. Звісно, там буде вже лізис цієї кістки, руйнація її, з часом зуби можуть зміщуватись, не те, що зміщуватись, переміщуватись, випадати. Ну, тут видно, що навіть ми не бачимо вже частину зубів, зовсім все вкрите. І далі, що ми маємо? <clears throat> Ну, оскільки так по фактам ми пройшлись, давайте їх підсумуємо. Починається як видиме утворення на яснах, тобто така вроді, якби слизова маса, яка має тенденцію до розмноження, розростання навколо зуба або декількох зубів. Часто має нерівномірний та дуже червоний, ми бачили, да, такий колір. Ну, це не завжди не обов'язково. Зазвичай зустрічається в передній частині нижньої щелепи, тобто ростральна нижня частина щелепи, нижньої щелепи, але може виникати в будь-якій частині рота. Зустрічається у всіх порід, але більш схильні ми перерахували. Найчастіше спостерігається у собак від 6 до 10 років і старше, не повідомляється про метастази. Часто вражає кістку, що лежить нижче, ну, плюс ясна. Бажаним методом лікування є агресивне хірургічне видалення. Ми подивимося, як проводиться. <clears throat> Тобто, плюс ще треба захопити трішечки здорової тканини, як завжди, ну і зуби теж. Рецидив буває рідко, якщо правильно все провели. І далі ми подивимось, там променева терапія і є хіміотерапія, теж препарати є. І оскільки ніколи оце не повідомлялось про поширення пухлини на інші частини організму, то кажуть, що вона доброякісна, але дуже агресивна місцева. Ну і далі, що діагностика, яку ми можемо провести діагностику. Важливо виключити інші типи пухлин, да? Ми ж знаємо, що є і інші, ми їх будемо з часом перераховувати. Рекомендується такі діагнози провести як можна швидше. Ну, починаємо, як завжди, загальний фізичний огляд, збір анамнезу, кров перевірити, біохімію, можна провести біопсію тонкоголкову, да, ну, плюс лімфатичні вузли. Буду далі, ну, загальний аналіз сечі, а тут вже далі треба подивитися, що воно там всередині, тобто КТ, рентген, ну, обов'язково до хірургічного втручання можна голову, шию захопити і ще подивитись лімфовузли. Ну і тут іде перелік, від чого треба відрізнити. Да? Ну, ми їх так перерахуємо швидко, не будемо, там фібросаркома, плоскоклітковий рак, аденокарциноми, остеосаркоми і так далі. Все, що пов'язано з ураженням кістки, кісткового мозку, навіть лімфома можемо, да, плазмоцитома і так далі. Якщо виявлено злоякісні ракові клітини, тобто з метастазами, ми вже будемо по-іншому діяти. Ну, а тут знову ж таки оця форма доброякісна зазвичай не поширюється. І далі ми вже дивимось на генетичний аналіз. В принципі, він теж є, тут є стаття, ви можете подивитись, тут і гістологію провели, і секветування виявили, да, схильність. Тобто, звісно, нам зараз буде важкувато проводити генетичні дослідження, та, в принципі, на них і нема часу, тому що вона швидко розростається. Давайте тепер подивимось на варіанти лікування. Підхід до лікування залежить від кількох факторів. Звісно, стан тварини, витримає хіміотерапію, не витримає, розмір пухлини, її інвазивність, загальний стан здоров'я собаки. І починаємо з хірургічного втручання, тому що, і причому, дивіться, вона сама поки що невеличка, да, захватується дуже великий, так, от край ми захопили. І знову ж таки ви будете видаляти кістку, тобто частину щелепи, да, вона може бути глибоко в кістці, це тільки її верхівка айсберга, і це може включати, да, навіть видалення частини, просто щелепи тут ще вберегли. Буває так, що просто видаляється весь ростральний край. Ну, собаки добре почуваються, пристосовуються. Звісно, що вона, в принципі, ця операція невелика, не така складна, але, звісно, треба відновити організм після неї. Є променева терапія. Я не знаю, наскільки вона зараз доступна у нас в Україні в ветеринарії. У випадках, коли повне хірургічне видалення є складним або неможливим, є варіанти цієї променевої терапії, її також можна використовувати в поєднанні з хірургічним втручанням. Ну, якщо там десь доступ неможливий, так, щось прибрати хірургічне і щось потім опромінювати. Сьогодні є такі <laughs> маркери, які використовуються в ділянках, де проводиться ця операція. Зараз покажу вам ці прибори. Я навіть його ще ніколи вживу, як то кажуть, не бачила. Але от дивіться, тут від 1 до 3 процедур SRT, Або 16-18 процедур ще є, давайте подивимось, я не спец в цих променевих апаратах і думаю, що в Україні, ну, по крайній мірі, в ветеринарії ми такого не бачили. Оце стереотаксична радіохірургія, як вона перекладається, і стереотаксична променева терапія, тобто це surgery, да, а це therapy, чому вони відрізняються в абревіатурі. Вони пропонують точніше і, звісно, да, ураження тканин буде менше, цілеспрямованіший такий підхід порівняно зі звичайною фракційною променевою терапією. Знову ж таки, тут у нас, да, абревіатура для певних станів, особливо при лікуванні невеликих, чітко визначених пухлин або уражень, і забезпечує високі дози опромінення за меншу кількість. І, ну, звісно, нам як точечно треба, да, завжди по 45 хвилин на день рекомендується нам така, ну, далі теж залишу посилання. Тут іще от у нас така є література, якщо зможете, знайдете, це буде цікаво, мабуть, для всіх, тому що, звісно, це вже якби малоінвазивні, точкові такі методи. Цікаво було б, ну, був би час, можна було б ще покопатися, але зараз не до того, да? Йдемо далі. Ну і ще є хіміотерапія. Були проведені деякі дослідження щодо хіміотерапії. Блеоміцин для собак використовується, частоту і відповідні побічні ефекти та рецидиви можна знайти. Взагалі цей препарат такий, да, він поширений, знову ж таки, навіть у вікі ми бачимо, це цитостатичний препарат, він же іще і антибіотик, і синтезується бактеріями, так? Ну і так далі. Можете подивитись, формула є, все є. Звісно, треба загальмувати зростання клітин, ну і відповідна дія. Допомога, яка і прогноз у випадках, коли хірургічне втручання або променева терапія неможливі через запущену стадію пухлини або загальний стан здоров'я собаки, звісно, зосереджена на полегшенні болю, тому що ми знаємо, що кісткові пухлини, вони доволі болючі, да, сама та кістка не болить, але надкісниця вона болюча. Ну і взагалі-то, звісно, буде проблема з їжею, велика частина буде задіяна травної системи, скажімо, страждати від того, що тварина не може нормально приймати їжу. Ну і прогноз для собак з такою патологією, який змінюється, звісно, якість життя. Залежить все від розміру пухлини, розташування і інвазивності, і від того, чи можемо ми лікувати, чи не можемо, чи можемо ми видалити її хірургічно, тому що це на даний момент буде найефективніший спосіб лікування. Однак буває ще й рецидиви, ми ж від них не відмовляємось, треба моніторити подальші візити проводити, досліджувати, дивитись постійно, тому що якщо вона продовжує зростати при неадекватному видаленні першого зразу, да, хірургічно, або в новому місці виникла, то, звісно, треба власникам дуже ретельно за цим слідкувати. Ну і інколи вони дуже швидко зростають, а так собі скажемо, що це не дуже така, прям не за місяці вона виросте до такого розміру, як ми подивились. Тож, в принципі, якщо собака вже дуже похилого віку, такого розміру пухлина буде зростати, ну, роками. Да? Тобто це, хоч ми бачимо, вона така сива собачка, вже не молода, але і пухлина її зростала, мабуть, не, ну, скажімо так, не за 2-3 дні вона виросла. На цьому сьогодні все. Ми будемо розглядати нові патології, тож не залишайте наш канал і до побачення.